Добрий день. Давайте ми перевіримо домашню, домашні ваші задачі. В этот раз їх було три, але вони не складні, ну майже не складні. Тим не менш, давайте все одно перевіримо. Перша задача вісім дванадцять. У скільки разів зменшується маса витраченого палива, коли теплова електростанція переходить з кам'яного вугілля на природний газ. Зрозуміло, що нам потрібно буде багато табличних даних, але ви вже розумієте, де це потрібно шукати, і легко це знаходити. Тому ми знаходимо теплоту згоряння кам'яного вугілля, я отак ка ве позначила індекс, і природного газу. Як він там? Природний газ, так. Я позначила везде двумя літерами. І для вугілля це двадцять сім мегаджоулей на кілограм, а для природного газу сорок чотири. І знайти нам потрібно відношення мас. Зрозуміло, що ми знаємо з вами формулу теплоту, теплоти згорання. Це питома теплота згорання умножить на масу. За умовою нам сказали, що ми змінюємо одно на інше, тому кількість теплоти должна бути така ж сама, а іначе іноді що ми будемо порівнювати? Ось тоді підставляємо для кожного, для кожної кількості теплоти формулу і знаходимо відношення мас. Якщо ви складності, складнощі певні маєте з цим, то дивіться, як можна це зробити. Ось цю величину ми залишаємо на місці, а ось цю ми сюди переносимо в знаменник. Тоді ось цю ми залишаємо на місці, на місці, а ось цю переносимо сюди в знаменник. Якщо що, ми можемо потім перевірити себе, перемножив крест-накрест, скориставшись свойством пропорції. Так, знайшли відношення мас, але я не стала перевіряти окремо одиниці вимірювання, тому що десь так все дуже добре можна побачити. Ми скорочуємо десять в шостій степені і джоуль на кілограм. Так, тоді потрібно буде сорок чотири поділити на двадцять сім, це приблизно одна ціла шість десятих, тобто маса зменшується в одну цілу шість десятих разу. Добре. Наступна задача у нас була з вами вісім чотирнадцять. Суміш містить п'ять кілограмів бензину і п'ять кілограмів спирту, і наскільки теплота згоряння цієї суміші менша від теплоти згоряння десяти кілограмів чистого бензину. Ну, по-перше, на що звертаю увагу? На те, що, що у нас тут а, питання на скільки. Тобто ми повинні знайти не відношення, а різницю. Це важливо, тому що іноді ви, ну, ми частіше знаходимо відношення, тому е, Іноді, не, не замислюваясь над цим, ви просто на автопілоті знаходите відношення. Але тут питають наскільки, тому це все-таки різниця. Тому ми записуємо масу бензину і спирта, вони однаково по п'ять кілограмів, питома теплота згоряння бензину з таблиці і спирта. І маса безпосередньо інша буде вже без індексу, в мене десять кілограмів. А різниця це я позначу дельта Q. Ця формула, яку ми фінально ось тут отримуємо, вона може бути спрощена, якщо ми бачимо з вами, що маси відрізняються в два рази, і можемо тоді, наприклад, масу п'ять кілограмів позначити як просто М маленька, а, наприклад, масу десять кілограмів як два М маленький. Тоді в нас ці формули трохи будуть простіше записуватися, але це не обов'язково. Навіть коли ми будемо десь обчислювати, ми можемо побачити, що в нас можна п'ятерку винести за дужки, також як і десять в шостій степені. Це теж можливо буде для розрахунків. Тоді можна сорок шість мінус двадцять сім, потім ми це умножаємо на п'ять, а множник десять в десять в шостій у нас залишається. От ось і все. Так, повертаюсь на, на початок задачі. Дивіться, в нас є різниця кількості теплоти. Ну, вопрос, чи питання було в нас, а наскільки теплота згорання менше суміші від теплоти згорання чистого бензину. Тобто ми вже нам підказали, яка величина буде більше, тому нам зручно розв'язувати цю задачу, іноді ми це заздалегідь не знаємо. Тоді ми з кількості теплоти бензину вичитаємо кількість теплоти суміші. Ну, зрозуміло, для бензину це ось така формула, для суміші ось така, ну, так як я по окремо кожну беру, то мінус буде двічі здесь. Группировать можна як хочете, але я згруппировала по кіль-, тепло, по питомій теплоті згоряння бензину. Але ви, мабуть, ніяк не группировали, таке теж можливо. Формули, бачите, в нас однакові з точки зору математики. Есть Q і есть маса, і здесь теплота згорання і маса. Тобто здесь е, однакові величини, тому можна перевіряти ось таким чином. Не кожне окремо е, доданок, а тільки один. Все, далі ми обчислюємо, ну і отримали відповідь. Добре, наступна задача. У нас вісім сімнадцять, на яку висоту можна підняти людину масою вісімдесят кілограмів за рахунок енергії, що виділяється під час згоряння ста грам цукру. Унаслідок згоряння одного грама цукру виділяється приблизно сімнадцять цілих дві десятих кілоджоуля енергії. Ну, ось так нам завуаліровано підказали, чому дорівнює питома теплота згоряння цукру. Але нам потрібно це буде потім коректно записати, це важливо. Так, добре. Давайте подивимось, що нам потрібно в дано записати. Ну, є маса людини, є маса цукру, переводимо в систему інтернаціональну, масу один грам і кількість теплоти, яка при цьому виділяється, я з індексом одиничка зробила. Тоді в нас маса буде десять мінус три кілограм, а кількість теплоти сімнадцять і два на десять в кубі джоулей. Нам потрібно буде ще прискорення вільного падіння, але тут дивіться, яка у нас дивна річ з'являється. Дуже потрібно, щоб ви добре писали літери, тому що питома теплота згоряння і прискорення вільного падіння, вони повинні відрізнятися за стилем записі, і вони должно бути добре замітно, що цей такий хвостик у нас в один бік, а цей в інший бік. Вони в мене відрізняються. Як воно у вас в зошитах зараз виглядає, я не розумію, але подивіться, щоб виглядало правильно. Знайти нам потрібно висоту. Ну, задачі, в умовах задачі нічого, зараз я повернусь. В умовах задачі нічого не сказано про е, якісь е, о, потері енергії, а, витрати енергії. Раз нам не, нічого не говорять про витрати енергії, то ми з цього і починаємо розв'язок задачі. Якби нам казали, що там якась кількість теплоти або в відсотках, або по кількості передавалася навколишньому середовищу, або передавалась би людині, і так, таке інше, ми б могли щось порахувати. А так нам нічого не сказано, то тоді ми обов'язково повинні записати, що ми вважаємо, що втрат енергії немає, і розв'язуємо задачі із цих міркувань. І так, у нас, якщо немає втрат енергії, то вся кількість теплоти, яка виділяється при переработці, переробці цукру, вона вся пойде на підіймання людини. Переробка цукру, ну, згорання своє, своєрідне, і тоді це питома теплота згорання на масу. Але питома теплота згорання цукру ми можемо її знайти, виходячи із тих даних, які нам отут далі. Ось тут це буде ку один на ем один. І тоді, тоді, коли ми знайшли від, звідси висоту, ось так, то ми можемо замість Q цукра підставити ось це відношення. І у вас формула кінцева, по якій ви будете перевіряти одиниці і обчислювати, ось така формула буде: ку один умножить на масу цукра і поділити на прискорення вільного падіння на масу, яка один грам, і на масу людини. Ось така фінальна формула у нас. Перевіряємо одиниці. Здесь трохи потрібно поміркувати, тому що, дивіться, Q в джоулях, прискорення, маса в кілограмах, прискорення в метрах на секунду в квадраті, маса в кілограмах і маса в кілограмах. По одному кілограму ми скоротили. Далі ми пам'ятаємо, що джоуль – це ньютон умножить на метр. А ось тут дивіться, як можна відразу згрупірувати. Кілограм, метр на секунду в квадраті. Тобто ми ньютон бачимо відразу. Ну, хто побачив, молодці. Тоді це в нас ньютон якісь знаменники, а в чисельники у нас теж є ньютон. Ми скорочуємо, і метри остаються. Так, добре. Все, далі підставляємо числа, обчислюємо і отримуємо приблизно дві тисячі сто п'ятдесят метрів, або можна відповідь записати в кілометрах, вже дві цілих п'ятнадцять сотих кілометра. Ось такі задачі. Ну, сьогодні трохи складніші, ніж попередні, але ми потроху навчаємось, тому і задачі іноді бувають різні. Будуть більш прості, будуть більш складні, але різні будуть задачі. Добре, на цьому ми завершуємо сьогодні і йдемо відпочивати. Попереду в нас ще, мабуть, вихідні. вихідні.